Вітаю! Мої дорогенькі малята! Я знаю, як тяжко запам'ятовувати нові слова. І я сьогодні допоможу вам запам'ятати ось таке довге слово. Це у нас сковорідка. Сковорідка. Ось я його склала. Сковорідка. І ми з вами разом зі мною будемо повторювати багато-багато раз, уважно дивитись і запам'ятовуємо. Обов'язково запам'ятаємо таке довге слово. А як це зробити? Будь ласка, уважно дивимось і починаємо. Отже, наше слово сковорідка. Зараз я звертаюсь до батьків або педагогів. Ви виставляєте перед дитиною слово і разом з нею повторюєте і дактилюєте назву. Сковорідка. І потім закриваєте останню букву. І знову прочитуємо. Сковорідка. Так, у нас там заховалась буква А. І закриваємо наступну літеру. Сковорідка. І ми закриваємо вже третю літеру. І за таким зразочком ми повторюємо і повторюємо це слово, поки дитина, якщо дитина не може запам'ятати, яка буквочка захована, відкриваємо і повторюємо, щоб дитина точно і впевнено могла сказати ті літери, які закриті. Сковорідка. Так. І так закриваємо усі літери. Коли ми закриємо останню літеру, або можемо її залишити, то малюк має точно і впевнено сказати ось таке довге слово. Сковорідка.
К. Можна користуватись такою методикою, вивчаючи будь-які слова, але найефективніше вона саме на багатоскладових, довгих словах. Користуйтесь такою методикою і добре запам'ятовуйте слова і назви. До побачення!